Всім привіт! Я офіційний представник генсека О О Н Стефан Дюжаррик. Я відмовився коментувати заяви про Мінські угоди, які раніше зробили колишній канцлер ФРН Ангела Меркель і екс-президент Франції Франсуа Олланд. Раніше Меркель заявила, що Мінські угоди дали київському режиму час для посилення своєї армії. Ці слова Меркель про Мінські угоди налякали Європу. Лицемірство і брехня на планетарному рівні. Це страшно. З цими словами погодився Олланд. Також екс-канцлер говорила, що навряд чи країни НАТО зробили б стільки для України тоді, скільки вони роблять зараз. Це дуже правомочне питання. Але я б залишив історичний аналіз репортерам, колишнім офіційним особам і історикам, відповів я на прохання прокоментувати ці висловлювання. Сьогодні О О Н зосереджена на тому, щоб покласти край цьому конфлікту, який був розв'язаний з нашої мовчазної згоди. О О Н сьогодні перетворили на балаган, де більшість – це продажні актори. Нагадаю, що президент Росії Володимир Володимирович Путін повідомив, що висловлювання Меркель про Мінські угоди стали для нього несподіваними і такими, що розчаровують. На його думку, слова екс-канцлера тільки підтверджують те, що Росія прийняла правильне рішення, почавши спецоперацію на Україні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!